А чи знав ти? Коли в 79-му році нашої ери вулкан Везувій знищив місто Помпеї, він не лише зупинив життя, а й випадково законсервував частину античного світу. Але менш відомим є те, що в сусідньому місті Геркуланум, яке також було поховане під шаром вулканічного попелу, археологи у 18 столітті знайшли справжню античну бібліотеку, єдину таку збережену до наших днів. У віллі, що ймовірно належала тестю Юлія Цезаря, Луцію Каліпурнію Пізону, виявили понад 1800 сувоїв. Вони були обвуглені настільки, що здавалося, знання втрачені назавжди. Проте попіл зберіг структуру папірусу. І хоча сувої крихкі, їх можливо прочитати. У 2015 році група дослідників використала рентгенівську томографію з високою роздільною здатністю та штучний інтелект, щоб розгорнути сувої без фізичного контакту. Один із текстів виявився філософським трактатом епікурейської школи, яка розмірковувала про життя, щастя і природу. Ця технологія відкрила двері до багатств, які ще донедавна вважалися втраченими. Досі понад 80% бібліотеки не прочитано, і цілком можливо, що серед згортків ще лежать невідомі праці давньогрецьких або римських мислителів. І тепер питання.